Колеги, добрий день. Хочу показати вам, посадив на дорощування в минулому році однозубку нуль шість один сантиметр. Отака в нас однозубочка. Це тут у батька тут дуже добра земля, в цьому році буде часник. Подивіться, викинула трошки стрілку, полягла, вже готова. Ось покажу, що виросло. Стебло тут, звісно, було сантиметрів п'ятдесят. Це вже кілограмів двадцять заніс на гору. Ось подивіться, яка виросла однозубка, є і зубок. Ось поділилася. Стрілка була. Чотири зубки і четверка. Ось буде навіть і п'ятерка. Ось однозубки. Отакі. Ось також. Крупні однозубки десь в районі три з половиною до чотирьох. Є така мілкіш, мілкіща два з половиною. Тут я не знаю, десь четверта чи п'ята частина сотки. Тут посаджено вісім кілограмів. Я думаю, в районі ста кілограмів тут буде накопано. Тому що дуже-дуже гарна. Мене люди питали, яке росте, який часник на дорощуванні. Отакий росте. Так що такі справи. Дякую.